Отруєння подвійного агента Скрипаля. Чи призведе це до рішучої реакції Заходу, наприклад, до запровадження нових санкцій проти Кремля? У НАТО вже оприлюднили заяву, яку підписали усі члени Альянсу, про те, що, цитата, «цей напад однозначно є порушенням міжнародних правил і угод».
The delivery of a military-grade nerve agent in an attack on a sovereign NATO nation, I reckon in the twenty-first century comes under the heading of Article five of armed attack on one.
Доправлення бойової нервово-паралітичної речовини під час нападу на суверенного члена НАТО, я вважаю, у двадцять першому столітті підпадає під п'яту статтю договору НАТО – збройний напад на члена Альянсу.
Uh, and so I think NATO absolutely involved here.
Тому, звісно, тут слід залучити НАТО. Я не маю сумніву, що посли Північно-Атлантичного блоку в Брюсселі розмірковуватимуть, як висловити солідарність із Великобританією.
Uh, I've no doubt that in Brussels tonight, uh, NATO ambassadors will be thinking very carefully about how NATO can show solidarity uh, together.
Зрештою, йдеться чи не про перший випадок використання зброї масового ураження в Європі проти мирного населення. Розроблену в Радянському Союзі нервово-паралітичну речовину «Новачок», а вона вражає нервову систему та призводить до відмови внутрішніх органів, не можна прицільно застосувати лише проти конкретних жертв. Отруєння отримали не лише Скрипаль, його донька та один з поліцейських.
What is boorish is to allow a chemical that, although it's left three people in hospital and thirty people seeking medical treatment, had it been opened on the London Underground, for example, would have killed hundreds of people.
Неприпустимо, що за оцінками експертів, хімічна речовина, через яку три людини вже лежать у лікарні і ще тридцять людей звернулися по медичну допомогу, цілком могла вбити сотні людей. І використали цю речовину біля дитячого майданчика.
And to use it next to a children's playground where, had the children been there, it would have killed thirty or forty children.
Якби в той час там хтось грався, могли б загинути тридцять чи сорок дітей.
This is, this is a completely unacceptable.
Це абсолютно неприйнятно.
Саме тому реакція Лондона настільки різка. Правляча партія Великобританії, консерватори, закликають спинити Росію.
Uh, we know in Germany, for example, of Russian information operations and indeed, uh, espionage operations that have been extremely active in recent years.
Ми знаємо про шпигунство і хакерство росіян у Німеччині, де Росія нині дуже активна. Ми знаємо про агресію Росії в Україні, вбивство кількасот людей на рейсі ем ейч сімнадцять в небі над Україною, анексію Криму, напад на Грузію, замах на життя прем'єра Чорногорії.
We know of the invasions of Ukraine, the destruction, uh, and murder of several hundred people in M H seventeen, the aircraft over Ukraine, the annexation of Crimea, the occupation of Georgia, the attempted murder of the Montenegrin Prime Minister.
Можна наводити ще багато прикладів. Обриси російської агресії вже давно вимальовуються, і ми повинні її зупинити.
I could go on. This is part of a very long pattern of Russian aggression, and it's got to stop.
США, Франція та Німеччина заявили про свою солідарність та засудили Росію у зв'язку з отруєнням. У Парижі Еммануель Макрон пообіцяв якнайшвидше оголосити спеціальні заходи у відповідь на справу Скрипаля. Проте усе буде залежати від дій самої Терези Мей. Якщо реакція Лондона обмежиться видворенням двадцяти трьох російських дипломатів, то й від союзників Британії не варто очікувати більшої рішучості.
Instead, they have treated the use of a military. Mister Speaker, on Monday I set out that Mister Skripal and his daughter.
Тим паче на тлі Брекситу, коли Великобританія готується вийти зі складу Є С.